Зараз іде війна в Україні. І Збройні сили України здобувають перемогу. І ми переможемо обов'язково після війни. Це все закінчиться і все відбудуємо. До нас повернуться туристи, до нас приїдуть туристи із-за кордону, з усіх куточків світу приїдуть подивитися, що це за героїчний народ такий українці, що протистояв більше трьохсот років експансії, репресіям північного сусіда. І ось вони приїдуть в отакі об'єкти. Такі об'єкти добудуються, вони будуть процвітати і прославляти Україну. І туристи обов'язково приїдуть сюди помилуватися. Приїдуть як з Ірландії, як з Білорусі, як з усієї України, як з Польщі приїжджали помилуватися ось такими курганами. Таких курганів на Дніпропетровщині найбільше в Україні, найбільше у світі, більше близько восьми тисяч, більше семи з половиною тисяч точно. І ось такий благоустрій для туристів буде, для туристів з усього світу. Тут будуть лавки, парковки, буде де відпочити, де переночувати, де поїсти, де придбати туристичні всякі товари. А ось такий курган. Курган під назвою Белюхова могила. В Підгородньому є легенда про цю могилу, але на картах ця могила значиться як Монисто. А курган Белюхова могила знаходиться далі на дачних ділянках. Ось такий благоустрій на території чекає наших туристів, які привезуть великі кошти для туристичного бізнесу в Україні, для цієї бази відпочинку, для місцевих, для всіх, хто тут працює і обслуговує цей об'єкт. Ось такий величезний курган буде приваблювати туристів з усього світу, як і всі наші кургани, що знаходяться під охороною. Цей курган знаходиться під охоронним номером, під охороною знаходиться під охоронним номером шістдесят шістдесят вісім.
Але ось біда. На нашу землю, окрім зовнішнього ворога, прийшовши внутрішній ворог у виді археологічної служби, який надала дозвіл на розкопки. Київська адміністрація археологічна, історична. І ось що відбувається на кургані. А на кургані ведуться розкопки бульдозером. Бульдозер відігнали, його вже тут нема. Розкопки призупинено, археологів немає. Що буде далі, подивимось. Такий об'єкт, як курган, має не тільки історико-культурну цінність і пам'ять про наших пращурів, всіх, хто тут живе на цій землі і хто буде жити після нас, як ми підемо з цієї землі. Ось так ми відносимось до пам'яті пращурів. Але я маю надію, що наше